Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Дивіться, на якому я базарі нахожусь. А далі там по дорозі буде іще і типу хитрий ринок, який рано приїжджає і рано уїжджає. Я завжди на нього не попадаю, бо я просипаю. Пішліть, подивимося, по чому тут кури, гуси, індюки, олія. І хотіли у мене узнати, по чому томатний сок. Ну, будемо по ходу дивитися ціни на всі продукти, які я буду бачити по путі. Полетіли. Так, що я вам скажу? Одівайтесь тепленько, бо на вулиці холодненько. Так, макарони по 120 гривень за 5 кілограмів. Тут треба ж не спіша. Борошно. Це мішок 10 кіл, по-моєму, да? 187 гривень. 3 кілограма 60 гривень. 2 кілограма 40 гривень. Кілограм борошна 22 гривні. Напіток по 28. А ціна олійки.
Олія золота.
Так.
Тут же немає оцих бутилок.
А там і написано, знаєте, чому олія є так названня? Золота. Не олія, а золото.
Ну да.
Ну, по цінам, да. Ціни, звісно, космос трошки.
А, ти вже прийшов, пішов.
5 літрів 300 гривень. Королівський смак. Сіль кам'яна 16 гривень. Сіль Віталіна 25 гривень. Так, по олійки. Підемо далі. Ви знаєте, в перчатках мені не дуже вдобно, а без перчаток руки одмерзають. Так, ось іще вам ціни на крупи. Так, тут ми подивилися, підемо далі. Пройдемося. Угу. Ось рибку продають. Так, щука 130 гривень, судачок по 175. Короп 130 гривень за кілограм. І ось, і карась 55 гривень. Карасиків можна тут набрати. Рулет лосося 249. Рибка, ціни на рибку. Можете зупинити відео, я так, бачите, не спіша. Приостановила камеру, щоб всі бачили. Бо мені сказали, що я быстро-быстро побігала, не побачили ціни. Так, скумбрія 164 гривні. Хек Іспанія. З Іспанії вам привезли хека за 145 гривень за кілограм. Двіж Париж, кілька по 108 гривень. Ну, це отак. Оце ось, бачите, яке рибка заморожена. Запекти самий смак. <clears throat> Полетіли далі. Очки. Очки. Тут прийшли, купили. Холодно, холодно, холодно. На вулиці мінус 6. Ну хорошо, що нема вітра, бо якщо б був вітер, було б капець. Хурма 110 гривень. Ідеальна просто це. Корольок і піраміда по 110 гривень. Вся хурма двох сортів по 110 гривень. Все, більш тут нема нічого. В кіоску там продають. А тут завжди рибу я беру. Отут бачите, де очередь. Якщо тут очередь, тут іде поток круговороту цієї риби. Тут розбирають швидко. Карась 55. І ось за 55 гривень забула назву. І он, дивіться, скільки всього. Бачите, багато-багато. Прибагато. І тут на мене саме головне не кричать і дозволяють знімати, і кажуть, приходьте ще. І я сюди завжди приходжу, купляю і вам ціну показую. Мойва 89 гривень 50 копійок. От шкурка по 15,50. Багато всього. От свинина по 125 обрізів отут от взяли, воно мерзле все. Угу. Ага, треба зайти, мабуть, купити ще й рукавиці, бо без рукавиць кіно не буде. Вже 4 хвилини я видержала <laughs> без них. Ну, я думаю, я можу й замерзнути. Полетіли далі. Там одяг таке все. Це що за 10 гривень? Зелень якась. Ялиночки тут продають. Бачите, дівчата стоять. По чому оця ялиночка невеличка? 30 гривень. Бачите, яка така невеличка. 30 гривень ялиночка. Дякую. Так, ручку трішки нагріла. Зараз ось дивіться, сало, м'ясо, свіжина. Сало, м'ясо, свіжина. А в яку ціну у вас реберця? 150.
А нога оця,
Нога 80 гривень кілограм. Супер. Оце отак. Пішли далі. Туди я попозже зайду. Ось сюди я завжди хожу. О, молочко. По чому ваше молочко? 30 гривень. Супер. Творожок 60. А масло? 80 що? 80 гривень 200 грамів. Домашнє.
80 гривень. В магазині дорожче і неізвісно, чи то ще масло. А тут домашнє. О, колбаска зі справжнього м'яска. Дивіться, скільки там колбасочки. Жіночку не показую, бо... Ух ти, які кури! Вау! Гляньте. По чому ваші кури?
Написано.
А, підписана курка є.
Да, вон вес написаний 3300, 363,
3 300, 363 гривні.
ось 305, 2708.
350, 2 780. Ага, а яйця по чому?
Яйця 70.
Яйця 70, а огірки квашені?
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. Ага, а капусточка?
Тоже 100 гривень.
100 гривень, все по 100. І бурячок, і морква по чому? Все по 100, да? А, буряк, морква по 50. А хрін наш любимий для борща? А хрін? 10 гривень паличка. Так, полетіли далі. Людей багато. Дивіться, тут ще колбаску зі справжнього м'яска продають. Все, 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 що ви хочете, можна купити на базарі. Зараз подивимося, що по чому. І не тільки колбаса, а ще й риба. Так, салака по 65, хек по 145, скумбрія 164, печінка 49,50, карась по 55. Недорого. Все недорого і все доступно. Колбаска зі справжнього м'яска. Сервіла 220, київська 295, президентська по 100. Що тут дешево? 195. Так, ціни я вам показала. А от там колбаска і сальце. Не можу. Сальце. Дивіться, майонез по 30. Ну, сюди треба під'їхати, ось машина стоїть, і люди тут все беруть. Масло, сир.
Можна мелочь.
По 195 масло. І ось можна масло купити. І блинчики заморожені. Зараз я вам скажу. А по чому у вас блинчики заморожені?
95 і 125.
95 і 125. А ось іще масло в банці йде. Гляньте. Масло. Масло солодковершкове селянське. Бачите, в стеклянній банці. Супер.
Все ідеально, класно і смачно. Так, питали у мене, по чому томатний сок.
50 гривень літр.
50 гривень літра. Жіночка сама його закривали.
Це сама густий, густий, гарний все. Мужчина, це домашні кури, не ферма.
О,
Вся домашня курочка. Свіжа, ще то петушок продивитися.
а в яку ціну кілограм?
Все свіже. 110 і 120. Ну, домашня курочка.
110 і
Оце петушочок. 120, 320.
110 і 120. Оце все домашнє. Жіночка сама сюди привозить і все своє.
420, дайте 410. Це все свіже.
Гляньте, які гарні віники ручної роботи. Ну це ж ви самі, да, робите?
Сама в'яжу, сама плету, сама все рубаю.
Сама в'яжу, сама плету.
Да.
А по чому?
150 і 140.
150 і 140. Це заменитель этого пылесоса.
Пилососа, да, як світу нема.
Да. <laughs> Ну, а сейчас свет же вимикають актуально, кстати, і недорого. Що це тут? Масло. По чому ваше масло?
500 кіло.
500 кіло.
Віничок добираємо, молочко, сир, сметанка.
А оце, а це бринза.
Бринза коров'яча.
Самі робите? А ви як, кожен день, не кожен день тут?
Ні.
А скільки?
Ну, їздила тричі в тиждень, а це буду вже менше, тому що молока менше.
Мало. Ага. Ну, по суботам будете.
Буде видно. Як нас кисається, так і приїдемо.
А, по суботам приїжджайте, молочко купляйте.
Вибираємо віничок, молочко, сир.
А молочко в яку ціну?
40 літрів.
40. 40 літрів. Глянь, такий вибор колосальний. По чому ваша сметана?
170.
70. А творожок? Тоже все по 70. 70.
А ты что?
Сметана.
Мария,
Добре. Так, бринза.
давайте я вам организую площадку.
Бринза коз'я. Це виходить
220 гривен килограмм.
220 гривень кілограм.
Оптом дешевле, пенсионерам даром.
А пенсіонерам даром.
И нюхать бесплатно. Вот, красота.
Красота. А ви самі, да, робите?
Конечно, у нас 30 коз.
Или реализатор, или я.
Скільки коз? 30 коз? Ось приходьте до жіночки і купляйте, самі роблять. Тепер ви будете знати, у кого брати коз'ю бринзу. Це дуже корисна їжа. Кстати, вона хороша, я знаю, що це таке. А,
Смотрите, есть копченая, есть обычная. И бывают люди, которые не едят вообще соленого, то бывает не соленое.
я поняла, горішки.
Горішки рекламировать тоже надо.
Орешки наши тоже, у нас куча деревьев.
А по чому горішки?
15 гривен стакан.
Все, 15 гривень стакан. А ви тут, бачите, розпродали, осталося трошки.
Вы в курсе, что я вроде?
А скажіть, будь ласка, скільки тут ви приїжджаєте на ринок?
Мы приезжаем на рынок без 15 7 и уезжаем в 8.
Без 15 7. Бо мені кажуть, що тут в 5 утра движення. Я кажу, в 5 утра ще те.
Не-не-не.
Нет, нет, с 7 часов.
7 часов.
Ринок робить з 7 утра.
Все электрички в основном приходят к 7. Да.
Так, в 7 утра приїхали і скупилися.
Да, но уезжают же в 8, так что рынок не длинный.
Не длинний. І уїжджають в 8. А, я ще не проспала.
8, кое-кто в 9 некоторые, знаете, у кого какая электричка.
Я поняла. Я зрозуміла, дякую. О,
Что складываешь?
дивіться, яке м'яско. По чому ваша свинина?
У вас воно сало, м'ясо, 160 почеревина, 140 ребра, 180 м'ясо.
Все. Сало, м'ясо, все. 140 ребра. 180 м'яса.
Красивый кабан, жив до пенсии спокойно.
Ну, я бачу, що він ідеальний, глянь, такий гарний. Так це він чи вона?
Да.
Це, мабуть, була вона.
Це красиве поросятко. Дякую вам. І от дивіться, скільки тут. Так що ринок починає працювати з без 15 7. Він бистрий. І отут ви як сходите з нього, він називається хитрим, тому що рано приїхали і рано уїхали. Так, всього-всього багато. Так, на вулиці холодно, полетіли далі. Гляньте, скільки всього свіжини, разної. Забігайте. Ціну я, в принципі, поспрашувала.
А почему така
Обрізь.
Така 130.
Обрізь 130. А на баличок.
Баличок не знаю.
Баличок на
Знаю, що це 220.
Оце по 220. Почеревина 190.
А це м'ясо 100, 109, 170.
А оце м'ясо 170. Оце отак. Так, ось іще тут є.
Не той?
Сир, молочка. Гляньте, тут скільки всього. Творожок, молоко.
На пряженому молокові 270.
Да.
Блогер.
Да, я брала.
Плавлений.
Тут движення йде. Всі розбирають молочко домашнє. По 30 гривень літр. Так, рибка сушена, ікра консервірована. Все тут є. Угу. Цін тільки нема. І очередь. Так, зараз ми підійдемо, глянемо, що тут по чому по рибці. Гляньте, яка вона. Ух, це якраз сезон риби, треба брати. Та тут все розібрали, вже розкупили рибу.
Тут постійно вони приїжджають. Так, це качка, гуска. 520 гривень і скільки тут кілограмів? 3. 3 кілограма. По 100 з чим-то, да, там? Почти до 200 за кілограм. О, ось моя жіночка там, де я творог брала. По чому ваш... <laughs> Добре, 70 кілограм. А тортики пів кіла 70. А по чому тортики? У мене це від 300 гривень.
За кілограм?
І Наполеон, і
Медовик Наполеон
бархатний. От 300 гривень кілограм. Так 300 чи...
від. Ну, от Наполеон медовик 300, решта дорожче.
Наполеон медовик 300, решта дорожче. Наконец-то я застала, що у вас є. На обратном пути зайду. <laughs> Бо розбіжаться. Бачите, я вовремя. О, молоко і сметанка. У вас яку ціну? Все по 70. І творожок, і сметана. Добре. О, дивіться, жіночка вон курями торгує. Так, руки замерзли. А, це гуси. По чому кілограм гусей?
170.
170. Все є.
Разные.
Та видно, що домашнє. Домашня гуска — це на свято, якраз зажарить, спеціями намазать. Можна іще і аджичкою, і з яблучкою. А рис туди можна?
Можна, це ж ви кашу гарнір докладаєте його і все. Вес разний.
Ось такі гуси. Так, пішли ми далі. І качки, і яйця. В яку ціну ваша качка? 170. Яйця домашні. Сальце, м'ясце. Так, дивіться, тут стільки всього багато, всі торгують. Ціну я вам сказала по 70 гривень. Дівчата, приємного апетиту. Так. Ось курка, дивіться, яка класна, здорова домашня. Гляньте. Ідеальна курка. По чому ваша курка?
150. Ну я гарно вступлю. Вона на 742 гривні, а ото за 700 віддам.
150.
5 кілограм, дівчатки.
Я бачу, бачу. Угу. Так. Гляньте, яка краса. 130. А колбаска зі справжнього м'яса. 350.
А кури?
Куры 110, петухи 130.
Кури 110.
Натуральные, не брось.
Ну, це домашнє, да?
Только меня не снимайте, пожалуйста.
Все, камеру убрав. Ну, добре, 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 уберу.
Уберите меня даже с камеры. Я вас очень прошу, хорошо? Пожалуйста, я очень прошу.
А оце почем?
Это сушеные помидоры.
Сушеные помідори.
Маленькая баночка 35, большая 80.
35,80. І свининка класна.
И вы обещаете, что вы при куры 110,
Кури 110, колбаска
домашняя 350, сыровяленая 380, это сальтисон 170,
350. А оце 170,
170, 130.
170, 130. Ідеальна кров'янка. Це
Спасибо, мне очень приятно.
сальце самі робите, я бачу.
Да, это печене сало, почеревина 170 гривен.
170 гривень. А оце?
Сушеные помидоры в оливковом масле со специями и со сладким перцем.
Угу.
Большая баночка 80 гривен, маленькая 35. В интернете 180 большая, чтобы вы знали. У меня свой дегидратор, все свое.
А ножки?
Ножки 80.
Добре.
Вон шпроты есть домашние.
О!
Да, это я делаю. 100 гривен баночка шпрот.
100 гривень шпроти.
В оливковом масле.
А оце рядом з шпротами що це?
То тушеночка куриная. 90.
Куріна 90. А яйця?
Яйца 80. Рыба в томате.
80.
Тоже 80.
Риба в томаті. 80.
Да, как бычки в томате.
8.
Вот это вот оно. Только без головы и без кишок.
Без голови. О, хто хоче кільку?
То не килька, то салака большая.
Салака.
Вот так вот, как в оливковом масле, такая точно сама.
Салака.
Жареная.
Без голови і без кишок.
Да.
Супер.
Да, в мене домашні індики.
Я поняла. Почем індик?
Індик по 200 гривень.
200 гривень кілограм. Осталося пів індюка, да?
Пів індички залишилось, індичок уже більше не буде, залишились одні індики.
Індички. А, я поняла. А о, ножка.
Стегно 210, гомілки крила 140, бульйон 110, філе 250, то таке філе.
Філе 250.
Да.
А колбаска зі справжньої.
Колбаска по 370 з індика, рулет 350 із філе і стегна запечений. Ну, а що ще?
А лапки для собачок?
Лапки по 40 люди на холодець беруть його взагалі.
По 40. А, да?
<laughs> Да.
А я думала,
Як добавку до холодцю, да.
я поняла.
А так все в мене різне в асортименті з індика. Просто зараз
Так, жіночка торгує індюками. П'ятниця, субота і неділя.
субота, неділя.
І все. Не кожен день. Так, давайте трошки одійдемо від продуктів. Ось покажу, дивіться, що тут я ще побачила. Гарне продають. Шубки чи жилеточка 1850. Шубка 1850.
І 950. Розпродажа кепок. Дивіться, які шапки. Ого, а я то думала, де собі шапку купити. Боже, в мене вже так рука починає дрожати. 10 минут побула чи 15 на базарі. Гляньте тут скільки всього. А? Зараз узнаємо.
Пропаде, ось не мерзлий, ось тут це те мерзлий, ось не мерзлий.
Це мерзлий, не мерзлий. По 10, да?
Да, по 10.
Добре, а хрін?
Він по 100.
Хрін 100 гривень кілограм. Подешевів. Раніше був 200. І 200 був по 100. Дивіться, кутю хочете купити, стаканчик 10 гривень. Хватить вам її тут на год. Так, зараз пройду ще там трошки далі. А по чому ваші груші?
60.
60 гривень кілограм.
Дать попробуй.
Ні-ні-ні, дякую. Так, баранина. А в яку ціну?
350. В суботу, якщо доживе.
350. Це ви самі, да, робите?
Да. Дивіться, все добре, гарне, свининка.
Так, а це свининка. А свининка в яку ціну?
Разна ціна, 220, 280.
Кури. А оце індюк чи курка?
Індюк, індичка.
Це індичка, да?
Ось індичка, це індюк.
Індичка. А по чому вони?
180 така.
По 180. Угу. Бачите, як я попала. Мед продають, горіхи. Дівчата ждуть мільйонерів, прийдуть покупці, все розкуплять. 12 гривень картопелька. А це у вас що, картопля молода?
Та ні.
Та виглядає як молода. Сушка по 40 гривень і по 25. А горіхи у вас по чому?
25.
По 25. А помідорчики 50. А оце у вас 30 гривень томат півтора літра, літр. М'ясце. Самі ріжуть, самі продають. Тяжкий труд. Це у вас мед?
Мед акація 150.
Мед акація. По чому?
І медовий напій
150 пів літра, да? 150 пів літра. А медовий напій?
літро 150.
Літро 150. Ой-ой. Холодно, холодно, холодно. Бачите, як? Яйця, яйця. А по чому ваші яйця?
55 і 65.
55 і 60. О, подешевіли. Ну, не ваші яйця, куріні. Ну, ви поняли.
Мені нравиться, як вона
65, 55 гривень. Сюди тут у вас дешевше, ніж везде. Це ви самі їх? Ну, ваші кури.
Да, є чиї ж наші.
Як то раніше дружно було, ні?
Це сьогодні акція, яка? Десяток береш, другий в подарок. <laughs> Добре. Ой, дивіться, все домашнє.
85.
Так. Ну, я думаю, будемо потихоньку заканчувати. Зараз ось до мужчини підійдемо. Корма. Бачите, птичок накормив. Сімечка, кукуруза, олійка домашня. Бачите, собачку даже вділи, щоб не замерзла.
Нічого, стійте, ви мені не мішайте.
А в яку ціну у вас олійка?
65.
65.
Що вам?
Семечки почем?
100 гривень відро. 10 банок.
Сімечки 100 гривень відро. Це отак. О,
530. 30. Ох, ви считаєте.
А що считаєте неправильно? Що ви считаєте?
рука аж труситься. Сьогодні відео буде таке длинненьке, ж на півгодинки, мабуть. Також ось жіночки торгують. От, гляньте, півіндюка.
А почем яйця домашні?
Домашні яйця 75. А по чому індюк?
200 за кіло.
От, 200 кілограм. От черга стоїть, якщо оця черга стоїть, значить тут все в ажурі, все свіженьке. Що тут продають? Молочку, масло, ковдри. Одягаємося. Ух, одівайтесь тепло, бо на вулиці прохладно. М'ясце. Добре, дякую всім за увагу.
Питань нема.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я полетіла далі.